Ці сумніви про те, чи Бог любить, чи не любить. Ми точно знаємо, що Бог любить нас. І Бог є любов. Тому що Він віддав саме цінне, що в нього було. Це один син Ісус Христос, який умер за гріхи наші. Чи люблять вас тут в церкві? Да? Кажуть, ми любимо вас, ми любимо, да? Чи щось дають? <laughs> Щось дають. Хоч не своє, но щось дають. Ну, теж прилагають зусилля, жертвують часом. Їздимо, трудимо, шукаємо. Да. І підтверджуємо те, що ви нам не байдужі, друзі. Хочемо допомогти, чим можемо. Якщо в сім'ї двоє людей, і жінка сильно-сильно любить свого чоловіка, а чоловік її не любить, будуть вони щасливі?
Ні.
Не будуть? А якщо навпаки, чоловік сильно-сильно любить жінку, а жінка так собі.
Жінка дозволяє, щоб її любили.
Дозволяє, спасибо. Будуть щасливі чи ні?
Ні.
А коли вони будуть щасливі? Коли є взаємна любов. Чоловік любить жінку. Сильно-сильно. Ти любиш мене?
Обязательно.
Хорошо. Не за гроші, ні. У мене зарплати нема. Друзі.
Ти в мене є.
О, бачите. Що я є, вже хорошо. Друзі, дійсно, в сім'ї люди щасливі, коли є взаємна любов. А зараз я хочу дати відповідь тим людям, які нещасні і сумніваються, що Бог їх любить. Бог любить, ми це знаємо, амінь?
Амінь.
А якщо людина не любить Бога, то буде ця людина щаслива з Богом?
Ні.
Не буде. Розумієте? Повинна бути взаємна любов. Тоді будуть люди щасливі. Бог нас любить, і якщо я буду любити Бога, тоді я буду щасливий з Богом. А сьогодні багато людей нещасні, хоча Бог сильно їх любить по одній причині, бо вони не люблять Бога. Ось і вся відповідь. Люди не люблять Бога. Люди більше полюбили темряву і гріх, ніж святого Бога. І ось одного разу, коли Господь своїми учениками вечеряв, і Господь задає запитання Петру. Давайте я вам покажу це місце в Біблії. Євангеліє від Івана, 21 розділ, 15 вірш. <clears throat> Коли ж вони обідали, Ісус каже Симону Петрові: «Симоне Іонін, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Ось що Господа цікавить. Всі люблять, але є люди, які люблять більше Бога, є люди, які люблять менше Бога, а є люди, які зовсім не люблять Бога. І ось Господь питає Петра, святий апостол Петро, знаменитий, да? Петро і Павло. Так ось Господь питає Петра: «Петро, а ти мене любиш? А любиш більше, чим вони?» І що ж Петро відповідає? Петро каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси ягнят моїх», тобто піклуйся про віруючих людей. Ставлю тебе пастирем. Але Господь знову вдруге питає: «Петро, ти любиш мене?» Да? Ще говорить йому вдруге: «Симоне Іонін, чи любиш ти мене?» Петро говорить йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси вівці мої». Говорить йому втретє: «Симоне Іонін, чи любиш ти мене?» Петро засмутився. Чого він засмутився?
Посумнівався.
Господь бачить наші серця, Господь все знає, да? Але Петро дійсно, він дуже любив Господа. Він умер на хресті головою донизу. Коли його розпинали за Ісуса Христа, то він сказав: «Я недостойний, щоб мене розіп'яли так, як Господа. Переверніть мене». Його перевернули головою вниз і розіп'яли за віру в Ісуса Христа. Він дуже сильно любить Господа. Петро засмутився, що втретє спитав його: «Чи любиш ти мене?» І сказав йому: «Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси вівці мої». Знаєте, сьогодні, щоб стати пастирем або священником, треба просто поїхати закончити духовну семінарію. Дадуть таке свідоцтво, і ти вже пастир церкви або священник.
Але Господь не так. Господа свідоцтво не цікавлять. Господа цікавить, чи ти любиш людей, чи є в твоєму серці любов. От тоді ти можеш і за Господом іти, і бути учнем Ісуса Христа, і можеш служити Богу. Друзі, без любві до Бога не можна любити людей і не можна служити Богу і людям. Тільки любов. Тому хай Бог благословить всіх нас. Можете попитати свого сусіда: ти Бога любиш? Що ти сюди ходиш? Друзі, якщо ви Бога не любите, то даремно ходите. Або повірте, знаєте, Бог мог би вам дати набагато більше, чим оті сумку продуктів. У Бога є велике Боже благословення. У Бога є великий гарний план на ваше життя, для ваших дітей і внуків і правнуків. Бог хоче благословити твою рідню на десятки, сотні поколінь. Але треба полюбити Господа. І сама велика заповідь лунає так: люби Господа Бога твого всім серцем, всім розумом, всією душою і всією крепостю твоєю. Нема більшої заповіді. А потім написано: і люби ближнього свого. Бо хто каже, що любить Бога, а ближнього не любить, Катерина Васильівна, то той хто? Так Господь сказав. Хто? Та й брехун, правильно. Неправдомовець. Якщо людина каже: я так сильно люблю Бога, Бога, а брата ненавидить. Або є віруючі, люблять Бога, але якщо хтось ходить в другу церкву, то вони вже з ним і не здоровкаються. Як же ти Бога любиш? Розумієте, друзі? Якщо ти Бога любиш, то ти будеш любити і людей. Амінь? Амінь. Давайте заспіваємо пісню. Може, оцю общим співом, да?
Любов Христа.
О,